Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо з вами дуже чудову літню страву. Це у нас запіканка з кабачка та курячої грудки. Дуже смачнюща страва, я вам повинна сказати, і готується дуже і дуже швидко. Розпочинаємо з того, що беремо шістсот грамів грудки курячої, а також шістсот-вісімсот грамів кабачка та нарізаємо все це. М'ясо нарізаємо невеличкими кубиками. Дуже гарно, коли курятина підморожена, вона гарно ріжеться. І отак. Звісно, що кубики можуть бути меншенькі, більшенькі, хто як, які поріже. Я нарізаю ось так. Все. Страва готується, як я сказала, дуже і дуже швидко. Беремо грамів сто-сто п'ятдесят сиру твердого, може бути навіть моцарела. Нарізаємо кабачок. Можна його кружальцями, можна напополам потім такими шматочками. Кому як зручно. Так і ріжемо. Кабачок нарізаний, і ми його притрушуємо з сіллю, перемішуємо та викладаємо його у форму. Форму попередньо змащуємо олією. І тож накладаємо кабачок. Можна, звичайно, його накласти, як вам зручно, аби був накладений. І ось так наклали. І духовочку включайте на сто вісімдесят градусів, нехай прогрівається, бо все робиться дуже і дуже швидко, тож ми поспішаємо. Коли кабачки у нас укладені, ми готуємо заливку. Для цього ми беремо чотири яйця, три-чотири, в залежності від того, які вони розміром. У мене яйця середні, домашні, тому я беру їх чотири, розбиваю. Відразу можна їх посолити, посолити, поперчити, а також можна додати у цю заливку свої улюблені спеції. У мене це суміш перців, а також додам трішки приправи до шашлику. Так, перчику я кладу так багатенько, як розмішуємо, то його і трішки приправи. Все. Знову перемішали. Кладемо сюди куряче м'ясо, відправляємо.
Перемішуємо. І тож тільки-но я вкинула м'ясо, дивлюся на свою сметану і думаю, що я зробила. Поспішала, щоб поки є світло, <laughs> зробити страву. І що ж я зробила? Нам потрібно додати сто п'ятдесят грамів сметани чи то майонезу. Бажано додавати його відразу в яйця. Але якщо я кинула вже м'ясо, то, звісно, кладу його зверху. Ох, і швидкість у мене. Через годину виключать світло, тому я дуже і дуже поспішаю. І сюди ж додаємо приблизно половину нашого натертого сиру. Отак. Залишили все. Так, залишили і це знову перемішуємо. А тепер ми готуємо сюди ще п'ятдесят грамів цибульки і часничку, два-три зубочки. Вичавлюємо пресом. У мене крупненькі, тому я візьму таки два. Предостатньо буде, дуже вони крупненькі. Цибульку ми порізали на кубик, кладемо її. А також нарізаємо свою улюблену зелень. У мене трішки петрушки та укропу. А також нарізаємо одного помидорчика. Його буде предостатньо, щоб не дуже в нас рідка вийшла суміш, щоб не було забагато вологи. І тож підготовчі дії пройшли. Тепер ми беремо і цією заливкою, де в нас знаходиться м'ясо, сир, цибуля та часничок, заливаємо наші кабачки. Залили, все це гарно розподілили, щоб рівномірненько лягло. Так, все розподілили гарно, притрамбували трішки. Тепер кладемо зелень, десь половину зелені, яку ми нарізали, щоб було нам ще чим зверху притрусити. І отак викладаємо помидор. І тож помидорчики викладені, і зверху затрушуємо сиром. Злегка. Отак.
Все у нас готово, тож ми відправляємо до духовочки на сорок-п'ятдесят хвилиночок. Запіканочка випікалася сорок п'ять хвилиночок. Подивіться на цю красу. Вона в мене в руках така гарячуща, але я поспішаю вам показати. Бо, як я говорила, зараз виключать світло, тому ж поспішаємо. Притрушуємо її ще зеленню, цю красу нашу неймовірну. Повірте, смачнішої страви з кабачка, мабуть, не знайдеш. Це одна з кабачкових страв, яка мене дуже приємно вразила. І тепер я її готую дуже часто. Можна замінити куряче м'ясо фаршем, чи то, чи то іншим якимсь м'ясом вашим улюбленим. Може бути це і свинина, але треба кришити її трішки дрібніше, бо курятина таке ж готується швидше. Хочу також сказати, що на моєму каналі є дуже смачнющий кабачковий пиріг. Я його готувала і виклала своє відео ще в прошлому році. Але ви знаєте, це смакота ще та. Тому я обов'язково під цим відео кабачкової запіканки викладу, ще закріплю і відео кабачкового пирога. Повірте, він неймовірний, ніхто навіть не скаже, що то кабачковий пиріг. Отакий він виходить цікавий на смак. Тож готуйте страви для своєї родини, насолоджуйтесь кожною хвилиночкою близькості з рідними. Бажаю вам миру та добра, звісно, перемоги!